Ми сьогодні, може, вперше у всій Донецькій області, але вперше у Красноармійську проводимо такий захід. І на протязі цього заходу ми повинні нести і свою краплю розвінчування міфів, радянських міфів про борця за незалежність е, України. Ми повинні зробити все для того, щоб правда про і Степана Бандеру, і про тих, кого він біля себе оточив, їх жертовний шлях стала відома всім українцям. Тут запрошені не тільки громадськість міста, но і вчителі історії, бібліотекарі школ, які повинні нести для дітей реальну історію, а не ті міфології, які були нав'язані радянською владою. Захід називається «Степан Бандера. Міфи і реальність».
Отака сила була радянської цієї пропаганди, що тут у нас на Донбасі вона до сих пір іде. Я й тоді ще розуміла в дев'яносто першому, що це неправда. Не може бути бандитами весь народ Західної України. Які ж то бандити, коли любов до батьківщини, до України, любов до матері, любов до коханої. Які це бандити? Бандити таких пісень не співають. Повинна бути своя історична пам'ять і своя національна гідність. От ми починаємо свою гідність піднімати і повертати історичну пам'ять у нашому місті.
Далеко не тільки е, галичани, далеко не тільки Галичина чи Буковина, чи, чи навіть Поділля є колискою українського націоналізму. Друзі, багато людей, які є взірцем служіння Україні іменно із сходу України. І, і це істина. І я більш ніж впевнений, що отут зараз от серед молоді, от, е, тут зараз теж є люди, в яких серце іменно таке українське.
Тоталітарний режим
Там навіть ну,
у всі часи хотів знищити свободу України.
батальйону.
Нам потрібно ці міфи зрушити, знешкоджити, які нав'язані були радянською владою. І тому це перший захід, який проходив в Красноармійській, а може і в Донецькій області, присвячений пам'яті Степана Бандери. І На цьому заході ми спромоглися першою ластівкою донести до мешканців нашого міста, що Степан Бандера – це не ватажок бандитів, це людина, це борець, яка боролася і виборювала незалежність України.
Сьогодні вперше в нашому місті провели захід, присвячений одному з великих українців, великому націоналісту, ідеї якого й зараз живі, і лозунг «Україна понад все», «З нами Бог і Україна», «Здобудеш державу або загинеш за неї» – це лозунги зараз живі. І вважаю, що захід цей поклав традицію. Кожен рік на день народження Степана Бандери робити різні заходи, різну форму можна зробити. Але всі вони присвячені вихованню патріотизму, любові до нашої землі і відчуття історії нашої. Повертаємо імена наших героїв, нашу історію і повертаємо свою національну гідність.